До нашого ефіру долучається керівник апарату голови Служби безпеки України Ігор Гуськов. Пане Ігоре, ми вас вітаємо.
Навзаєм, доброго дня.
А розкажіть, будь ласка, нам, як силовики забезпечують порядок напередодні виборів?
Служба безпеки України перейшла на посилений режим несення служби напередодні та під час проведення виборів. Я знаю, що багато киян і мешканців інших міст України бачать бійців спецпідрозділу Ц С О А Служби безпеки України, які розпочали патрулювання вулицями вокзалів, автостанцій та аеропортів по всій території України. Я акцентую увагу на слова голови Служби безпеки України Василя Грицака. Порядок у державі та спокій громадян України є важливим елементом для забезпечення виборів. Наші спецпризначенці, які стали на захист України з перших хвилин початку проведення АТО, це дуже добре розуміють. Ми також задіяли для патрулювання бойові машини та безпілотну авіацію. Усе це демонстрація нашої рішучості негайно припинити будь-які можливі провокації з метою дестабілізації ситуації в Україні. Чи подобається чи, це комусь, чи ні, але голова Служби безпеки України впевнений, що вибори в Україні відбудуться цивілізовано і спокійно. Служба безпеки України робить для цього все в межах своєї компетенції.
Пане Ігоре, а чи до цієї миті не було зареєстровано якихось провокацій чи, можливо, інцидентів?
Те, що стосується компетенції Служби безпеки України, ні.
Добре, почули вас. Дякуємо за інформацію і легких вам виборів. Все, що можу сказати. Керівник апарату Служби безпеки України Ігор Гуськов був з нами на зв'язку.